Може, трошки так вам отойти, щоб кажуть, це звук я не знала, тепер буду знати. Ну, що це? Я думала, просто фотка. Ви кажете, фотка.
Потом, руки! Все, Я сподіваюся на те, що більше не буде спекуляцій зі сторони Медведчука і комуністів, щоб втягнути нас в таможенний союз.
Ваша позиція зрозуміла, які ваші подальші дії?
Ну, зараз у нас 20 днів збиралися підписи. В подальшому підписи будуть передані в адміністрацію президента, щоб вони побачили насправді, куди хоче народ України.
Ваша оцінка, ваші кроки, на вашу думку, що зробити?
Ми думаємо, що змінити може тільки громадський рух і сама громадськість. В подальшому.
Збираєтеся підписи
Ну, ми все ж таки маємо.
Бачу реальних дій, я не бачу, так сказати, компромісів, да? Великих якихось справ, щоб справді йти в Європу. Я бачу замилення очей, я бачу якесь, знаєте, переливання води з одної ступи в іншу і взагалі просто якісь незрозумілі дії. От. На зараз по всій країні відбувається збір підписів на підтримку єврореферендуму, який раз і назавжди забезпечить місце України в європейському співтоваристві. Ініціатива проведення волевиявлення громадян єврореферендуму була започаткована героєм України Сергієм Бондарчуком. Сьогодні ми разом для того, щоб завдати владі удару і сказати, що ми бажаємо європейського майбутнього. Зараз настав час всім об'єднатися заради порозуміння та європейського майбутнього. До слова запрошую Олександра Ревенка, координатора всеукраїнської кампанії «Єврореферендум» в Сумській області. Олександре, будь ласка.
Допомагали збори підписів, які ми збирали. Тут друзі є, ті, хто допомагав нам, і інші. Хочу нагадати, що ініціатором був Сергій Бондарчук всієї всеукраїнської кампанії. Багато хто з людей спекулює на тему євроінтеграції та Євроазійського Союзу. Сьогодні ми зібралися для того, щоб показати і владі, і опозиції, що більшість населення України все ж підтримують асоціацію з Європейським Союзом. Я можу з впевненістю заявити, що в Сумській області за останні 20 днів було зібрано більше 80 тисяч підписів. Це ті люди, які підтримують Європейський Союз. В подальшому ми ці підписи передамо до адміністрації президента. І маємо нагоду, що більше спекуляцій не буде. Дякую.
Всім привіт. Говорю привіт, тому що ми більшість тут присутніх є однолітками. Я не буду переконувати щодо всіх переваг вступу в Європейський Союз, тому що ми їх всі прекрасно знаємо. Я ще хотів би просто раз наголосити, що жоден союз не вирішить наших проблем. Ні митний, ні європейський. Але в Європейському Союзі, опинившись у колі країн, які розвиваються, які є потужними, ми маємо шанс для того, щоб зростати. Зрозуміло, що ніхто не прийде і не наведе нам порядку тут, і крім нас самих. Але у колі У родині європейських народів Україна зможе зайняти достойне місце і може мати майбутнє. Повернення до минулого, до Таможного Союзу, до Радянського Союзу чи до інших східних союзів є просто деградація, і це не те, на що заслуговує наш народ.
Шановні земляки, шановні сумчани, більшість простих людей визначилася у своєму виборі, у виборі розвитку нашої держави. Наш вибір – це Європейський Союз. І сьогодні такий історичний момент, коли наш президент, наша влада у черговий раз повинна нас не зрадити, не зрадити свій народ. І я надіюсь все-таки, що ми підемо, сьогоднішня влада не буде тормозити, і ми підемо в Європейський Союз. І якщо нам говорять, що ми роз'єднаємося з Росією, віддаляємося, то це зовсім не так. Там наші сестри і брати. І Європейський Союз, наоборот, нас об'єднає. Україна первою вийде в Європейський Союз. Через кілька років, побачите, Росія також буде в Європейському Союзі. І ми будемо разом, завжди разом. Наші народи роз'єднати неможливо. А наше майбутнє в Європейському Союзі. І приємно дивитися, скільки молодих облич, що вся наша молодь за Європейський Союз. Дякую.
Дякую, Сергій. До слова запрошую Молодіжного національно-націоналістичного конгресу Олександра Дойна.
Як і в різні історичні часи у нас є вибір. Вибір в плані того, що світ ніколи не був однополярним. І в нас є європейський вибір, і є європейські цінності. Що таке Європа? В першу чергу це те, що кожен громадянин відчуває себе захищеним. Те, що кожен громадянин може на рівні дискутувати з державою. Він ніколи не стикнеться з байдужістю чиновників і ніколи не стикнеться з свавіллям чиновників. Це є Європа. Є інший полюс, де правозахисники пропадають або зазнають катувань. І цей час, коли саме ми можемо піти або на захід, або на схід. Схід нас не то, що чекає, схід нас тягне до себе, я би сказав, що так, як і дійсно болото тягне. Європа нас чекає чи не чекає, але зараз в цей час вона дійсно кличе. Коли нам говорять, що в Європі є багато проблем, але ми можемо побачити, що чиновники своїх дітей відправляють вчитися в Європу. Їхні діти живуть в Європі. Жінка Путіна, дочка Путіна живе в Європі, внук Сталіна живе в Європі. І син Хрущова теж там. Тобто, якщо говорять про те, що Є якісь фобії, то ці фобії треба в першу чергу розуміти, а потім вже робити якісь відповідні заяви. У нас зараз є багато чиновників, які ведуть таку дуже дивну діяльність. Навіть закликають Росію до кроків плану шантажу, щоб змусити бути покірною. І в цей, ну, саме в наш важкий час ми не можемо бути байдужими і маємо в першу чергу зрозуміти європейськість українських традицій. Ми маємо зрозуміти саме значення цього часу. Тому що або ми будемо будувати громадянське суспільство, правове суспільство, або, на превеликий жаль, скажімо так, ми почнемо знову скочуватися в авторитаризм, деспотію і інші ті явища, звідки нам нібито вдається вже вибратися. Дякую за увагу.
Стояти осторонь, ми не повинні, як завжди ми робимо, спостерігати, просто спостерігати і скласти руки. Ми не повинні складати руки, ми повинні боротися і виборювати. Якщо влада не захоче, ми повинні давити на неї, боротися за це, за ЄС. Тому що, якби там не було, але стаття 5 Конституції України каже, що основним джерелом влади є народ. І я думаю, тут все зрозуміло. Зараз я хочу зачитати резолюцію народних зборів громадськості Сумської області. Вимагаємо від народних депутатів всіх фракцій Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Президента України невідкладно забезпечити виконання взятих на себе зобов'язань для підписання Асоціації України з Європейським Союзом та забезпечити: перше. Інтеграцію України в європейський політичний, економічний і правовий простір з метою набуття членства в Європейському Союзі. Друге. Верховній Раді України прийняти новий документ Демократичний закон України про всеукраїнський референдум, який не суперечить Конституції України. Третє. У разі прийняття нового закону про всеукраїнський референдум організувати проведення всенародного референдуму щодо вибору зовнішньополітичного курсу України та закріпити вступ України до Європейського Союзу. Дякую. Давайте зараз ми проголосуємо. От зараз хто тут є. От люди, які проходять, да, через цю площу. Будь ласка, просто підніміть руки, хто за Європейський Союз. Я думаю, з даної статистики вибір очевидний. Давайте зараз ми послухаємо гімн України.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Ми покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Пішли так.